Всім привіт, це обзор стилу НЕЛЛ ІСАГІ. В попередньому відео він мені випав, і сьогодні я роблю на нього обзор. Перша, сти... Перша атака це Direct Shot. Ну, є ще Left Shot, но треба, щоб хтось був спереду тебе, тому я його не можу юзнути. Це звичайний Direct Shot, як у звичайного Ісагі. От, ви бачите, звичайний Direct Shot, нічого особливого. Другий стиль це поінтересніше, це Metavision, який є у Сая. Він ускоряє його і, ну, тупо ускоряє. Типа як стиль Чигірі. Це доволі для того, ну, це буде добре, якщо ти хочеш перегнати когось. Ну і dash. Це просто dash, просто йдеш вперед. А зараз буде Awakening. От такий от красивенький Awakening. Вот він. Перший стиль Demon King. Його треба підкинути м'яч і юзнути скіл. Другий стиль це Two Gun Volley. Це, по суті, сильний удар, по суті, як Final Shot в звичайного Ісагі, ну набагато і красивіше. Вот я його зараз юзну. Тоже вот такий от красивенький. Правда, не попав, він зловив. Ну і True Direct Shot. Треба, щоб хтось був. І він мене чомусь забагався, і я не можу його юзнути. Треба перше, щоб був, і щоб його не було. Певно, треба, щоб хтось був спереду тебе. Тому я його не можу юзнути. Можу когось забрати для відео, але мені треба ваш нік, і я можу вас пригласити в відео. Бо мені треба помощничок. Ну і гол. І зараз я хочу перевірити, скільки Metavision Ісагі буде тривати. Зараз я піду на початок. Ну от звідси і погнали. От я зразу ж дуже швидко бігаю.
І от я майже добіг, а Мітавіжн до сих пір не закінчився. От я добіг до самого краю карти, а Мітавіжн до сих пір є. Це ідеальний стиль для атаки. Вон. І ми зробили обзор. Наступне відео буде про flow стиль B Freestyle. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, якщо не хочете під... пропустити. Всім па-па, до скорих зустрічей, дзень-зелень!